Прощавай 2023. Сумувати не будемо, лише за хорошим. А чи було воно? У цьому сюжеті пропонуємо разом згадати, чим жив Коростень протягом останніх 12 місяців. Незважаючи на війну, позитив, звісно, був. Параспортсмен Олександр Палєха вп'яте став чемпіоном світу з армреслінгу, Іван Ганзера відзначив 15 років на професійній сцені, бездомному коту Кузі знайшли люблячу родину. Головне у 2023 році – активне волонтерство. Коростенцям вдавалось закривати неймовірні масштабні збори. Для цього влаштовували ярмарки, змагання, вистави, акції, концерти. Це був рік напруженої роботи волонтерів. Про багатьох з них ми розповідали у своїх сюжетах.
Ви особисто відвозите допомогу на фронт, куди найдалі їздили?
Ну, саме менше це 1100 кілометрів було.
Міська влада не стояла осторонь потреб ЗСУ. За 2023 рік було перераховано на військові потреби понад 130 мільйонів гривень. По можливості в ефірах коростенського телебачення з'являлись захисники, які повернулись з фронту, розповідали про службу, ділились думками про війну. Були співрозмовники, які вижили після важких поранень і сьогодні надихають нас своєю силою духу. Це Юрій Кузьменко, Владислав Кемський. Їм та іншим захисникам ми бажаємо скорішого одужання. Чим ще запам'ятається 2023-й? Певно, масштабною аварією на каналізаційному колекторі, яка призвела до того, що понад місяць на важливому відрізку центральної дороги було перекрито рух. З кожним днем яма ставала глибшою, а терикони вищими. Видовище було епічне. Вирішення проблеми обійшлось місту у понад 1,5 мільйони гривень. Коростенці та сусіди-чорнобильці боролись за статус населених пунктів, які постраждали від аварії на ЧАЕС. Проти скандальної постанови Кабміну проводили мітинги, зустрічі, підписували петицію. Увагу до проблеми привернути вдалось. Пільги та виплати відстояли. Принаймні, поки що. 2023 рік став останнім в історії газети «Іскоростень». У Коростені більше немає друкованого видання, яке б виходило з постійною періодичністю. Незважаючи на війну, нам вдалося знаходити приємні інфоприводи для сюжетів. Наприклад, розповідати про незвичайні хобі містян, знайомитись з талановитими земляками та їхньою творчістю.
Синьо-жовті кольори ми піднімем до гори, гей, гей.
Для випускників цього року влаштували незабутню вечірку, яка була одночасно і запальною, і зворушливою. Молодь писала листи до капсули часу та співала гімн України.
Ми покажем, що ми браття козацького роду.
Більшість заходів цього року були присвячені загиблим на війні коростенцям. Наприклад, футбольний турнір пам'яті Владислава Галицького, на якому були присутні батьки молодого героя.
Він дуже-дуже любив цю гру. І я висловлю щиру подяку всім організаторам за глибоку шану.
У 2023-му було організовано яскраві патріотичні заходи, такі як відзначення Дня Соборності, флешмоб у вишиванках, а над територією лікарні тепер майорить великий синьо-жовтий прапор. До речі, про медицину. Багато разів цього року нам довелось бувати у міській лікарні. Керівництво презентувало ВІП-палати у пологовому відділенні, відкриття реабілітаційного та відділення малоінвазивних методів діагностики, лікування та пластичної хірургії.
Сьогодні це додаткова послуга, якісна, професійна, і рівних цьому відділенню я не бачу на горизонті.
Крім того, у міській лікарні почали робити нові операції. Та саме у нас вперше в області було проведено забір органів у посмертного донора, а це перший крок на шляху до розвитку трансплантології. У 2023 році не було свят ні до Дня міста, ні до Дня Деруна, але було місце для культури і мистецтва. Дві театральні вистави від коростенських колективів представили на розсуд глядачів. Обидві благодійні, всі кошти пішли на ЗСУ. Це «Скелет у шафі» від театру «Креатив» та «Із витоків древності» від театру на території Древлян. Щодо останнього, це масштабна історична вистава про історію Іскоростеня і його жителів. Постанову фінансово підтримав Український культурний фонд. Із завданням митці справились на ура. Багато уваги у 2023 році приділяли боротьбі з вандалізмом, в основному просто засуджували хуліганів на словах. Та боротьбі з домашнім насильством. Навесні було відкрито кризову кімнату для жертв домашніх тиранів. У 2023 році знову зародилась надія, що хірургічний корпус буде завершено. На реконструкцію виділено майже 300 мільйонів гривень. Кошторис затвердили у Житомирській обласній військовій адміністрації. Підсумовуємо, 2023 рік, звісно, не можна назвати щасливим в загальному плані. Це рік невиправданих сподівань, втрат, болю війни, невизначеності та страху. Але навіть у цей непростий час життя продовжується завдяки тому, що кожен робить свою справу, не втрачає надії, вірить у краще і не опускає рук. Завдяки кращим людям Коростеня ми маємо дуже багато гарних спогадів за 2023 рік.